Вітаю у нашому колі. У цей момент ми разом відзначаємо початок панування великого спортивного літа. Очі, розум, душа і серце уже відкриті на зустріч великому тенісу, великому футболу та величним іграм Олімпіади і Паралімпіади. Усюди буде дуже цікаво та різнобарвно красиво із найголовнішими для нас кольорами – українськими. Синьо-жовта команда ще не на чемпіонаті Європи, але вже у Німеччині, де скоро курс футбольного євро перевищить усі інші.
Земля Баварія – перша зупинка збірної України на завершальному етапі підготовки до Євро. Саме тут, у передмісті Нюрнберга, тренерський штаб на чолі з Сергієм Ребровим та гравці національної команди почали свій шлях до турніру. Невеликий Герцогенаурах має всесвітню спортивну славу. У місті працюють новатори, винахідники та виробники майже всього, що допомагає професійно та просто із захопленням займатися спортом. А власне Нюрнберг 3 червня прийме перший із серії тренувальних спарингів збірної України. Суперники – господарі континентального турніру, яких вже традиційно вважають фаворитами таких змагань.
Німеччина, тому що вона господар, незважаючи на те, що вони мають там не дуже хорошу серію із матчів, але завжди хто приймає євро, і ми прекрасно розуміємо, про кого ми говоримо, це Німеччина, дуже сильна команда. Я думаю, Франція, Німеччина і Англія – це такі топи, які будуть претендувати на здобуття цього кубку, але не будемо списувати збірну України.
Насичений сезон не дав можливості для розслаблення чи відпочинку, але футболісти збірної, що виступають в українській прем'єр-лізі, все ж таки відчули розуміння з боку відповідальних осіб.
Дякую нашому тренерському штабу та тренерському штабу збірної, що нам вже дали декілька днів паузи. Ми не грали там останні ігри, якщо ви бачили. І ми вже відпочили і з новими силами підходимо до підготовки до Євро.
Окрім поєдинку з Німеччиною, перевірити свої можливості та відпрацювати теорію на практиці, команда Сергія Реброва зможе в контрольних іграх проти принципових суперників, якими зазвичай є сусіди.
Товариські матчі, вони завжди важливі і на передсезонній там підготовці, коли ми у клубах та коли ми у збірних. І це буде також дуже-дуже гарне протистояння з Німеччиною, там, з Польщею та останній матч з Молдовою, тому що ніхто не хоче програвати, ніхто не любить програвати, тому всі будуть змагатися за перемогу.
Тренувальний збір буде також насиченим і дуже важливим. Він налаштує команду на графік та настрій великого турніру. Євро стартує 14 червня. Українці проведуть перший поєдинок чемпіонату 17 червня проти Румунії.
Хочеться продемонструвати футбол, який передусім буде подобатись нашому вболівальнику і задовільнить наших вболівальників і наших хлопців, які боронять нашу країну.
Головні кольори літа великого тенісу – теракотовий і зелений. Дуже конкретний натяк на майданчики відкритого чемпіонату Франції та Вімблдону. Незабаром ґрунт паризьких кортів Ролан Гаррос стане ще й олімпійським. Але квапити майбутнє не будемо і звернемось до головних українських подій турніру серії «Гранд-слам». Між олімпійськими Лондоном і Парижем дуже часто не лише відстань і час, а й сама історія. Світові столиці, економічні, культурні та спортивні центри чи не завжди були щонайменше суперниками, але такими, що поважають один одного. Тож у колі спорту на Авеню Олімпік згадка про Лондон 2012-го. Україна на іграх у Лондоні 20 нагород, із яких 9 бронзових, 5 срібних і 6 золотих. Це чемпіонство боксерів Олександра Усика і Василя Ломаченка, фехтувальниці Яни Шемякіної, важкоатлета Олексія Торохтія і квартету у складі Катерини Тарасенко, Наталії Довгонько, Анастасії Коженкової та Яни Дементьєвої у змаганнях із академічного веслування, а також майстра-каноїста Юрія Чебана. Олімпійська філософія атлета і переможця на Авеню Олімпік.
Олімпійські ігри – це не тільки для спортсмена, це для всіх людей, які вболівають, спостерігають і сподіваються на здобутки, високі здобутки наших спортсменів, тому що ми пишаємось нашими людьми, ми пишаємось нашим таким фундаментом молоді, який потім в майбутньому дасть прогрес. Це можливість показати всьому світу, Де саме зароджується спорт, де саме сильні люди. Це можливість пишатися собою і своєю командою, можливістю стати на п'єдестал і бути причетним до України, розказати і показати любов до України. Це змагання і, скажімо так, кульмінація кар'єри любого спортсмена в олімпійському виді спорту. І спортсмен заздалегідь готовий покласти все на алтар перемоги, тому що це ціль, до якої йде кожен спортсмен, і тренер, і все. Зазвичай всі бачать тільки спортсмена на п'єдесталі, а за ним ще така довга-довга-довга сходинка за сходинкою спеціалістів, які допомагають. І їх теж потрібно згадувати, їх теж потрібно вітати з цією перемогою. Треба не боятися програвати. Це інша сторона медалі, про яку на сьогоднішній момент мало хто говорить. Тому що спортсмени бояться програвати. Вони психологічно бояться, а цього не потрібно боятись. Без програшу не буває перемог. Тільки оця енергія негативна, якщо спортсмен її зможе перетворити в такий мощний, потужний вибух позитивної енергії, тільки так можна себе здолати і вийти на новий рівень. У нас є молоді таланти, у нас є молодь, і це гарний фактор, який впливає, в принципі, на сам результат в майбутньому. На ці Олімпійські ігри в Париж їде той самий екіпаж каное дівчат. І додатково ще у нас відібралася байдарка-четвірка. Байдарка-четвірка – це вперше в історії України вони відібралися. І дуже цікава історія, тому що взагалі екіпажі, вони самі по собі цікаві, тому що там 4-2 людини, і у них різні долі, у них різні думки, у них різні фізичне навантаження, але вони сідають в один човен і вони об'єднані одною метою, вони об'єднані одною думкою і однією ціллю. І в один момент вони дихають, рухаються синхронно, навіть серцебиття у них синхронне. Це дуже прикольно. Всім рекомендую, спостерігайте за Олімпійськими іграми і за веслуванням.
Серед медалісток Олімпійського Лондона прекрасні українки, справжні світові зірки спорту Ольга Харлан, Олена Костевич і Ольга Саладуха. Блискуча легкоатлетка, яка не лише підтримала переможні традиції України у потрійному стрибку, а й збагатила цей вид своїми досягненнями. Про дорогоцінну олімпійську нагороду, її значення та історії особистого тріумфу.
Кожна медаль, вона на вагу золота, а тим паче олімпійська. І коли я вийшла з бронзовою нагородою, то я дякувала Богу, дякувала взагалі, що нога витримала, я змогла її отримати. Після 12 років я також дякую, тому що олімпійська нагорода, вона специфічна, вона незабуваема. Остання спроба. Ще 4 роки чекати до наступних Олімпійських ігор, ми не знаємо, що може бути. Що там було, як цей організм спрацював, це було так просто таким автоматичним якимсь сплеском. Я зробила все, пам'ятаю, точно ідеально. Я дотягнула кожен шаг, кожен крок, кожен стрибочок. Я вийшла з тої ями, але я дивлюся, я не розумію, який прапор, заступ був чи не був, тому що вся увага прикута на Усейна Болта. Він якраз тільки пробіг 200 метрів, він став олімпійським чемпіоном. Я не розуміла, який прапор спочатку, чи вдала спроба, чи я зробила все можливе, що від мене залежить. І я починала дихати, я сиділа, в мене ноги вже не тримали вони отак. Ну, тому що для кожного спортсмена Олімпійські ігри – це найважливіше, що може бути, тому що ти витрачаєш час, ти витрачаєш енергію, ти готуєшся, ти вкладаєш душу в це все, і от в тебе був шанс. І я на той час не розуміла, я його використала чи ні. І коли показали білий прапор, я видихнула. Потім стрибала колумбійка Катерина Ібаргуен, вона стрибнула 14,80 і 1 сантиметр просто відкосила від моєї срібної нагороди. Але коли я вийшла, я сказала, що це не бронза, це золото, тому що це була перемога, перемога над собою, над травмою, перемога. І я розуміла, що цю медаль чекали, чекали в Україні, чекала збірна, на мене розраховувала. Я дуже болію за нашу команду, тим паче зараз я як виконуючий обов'язки президента федерації, я щиро хочу, щоб наша команда використала кожну свою спробу, кожен свій забіг, кожен свій сантиметр, щоб у них це здалося, наших спортсменів. У нас хороша збірна, є молоді спортсмени, і хочеться, щоб у них все вийшло. І тоді ми порадіємо всі разом. Отримала запрошення, поїду в якості лідера команди і буду підтримувати особисто там. Можливо, комусь дам пораду, можливо, Марині Бех.
Бути переконливим прикладом найкращого – це доля Парижу. І не дарма слово «прем'єра» є французьким за стилем і духом, бо Парижу так важливо бути першим. Цього разу допомогли італійці. Їхній смак і професійна творчість, здається, перевернули сприйняття того, який вигляд слід мати сучасній легкоатлетичній арені. Бусково-фіолетова, насичена, смілива, яскрава і зухвала. Ніби із картин Вінсента Ван Гога та від кожної з революційних моделей одягу знаменитих кутюр'є.
Таку Францію відчули, обрали і втілили у покритті найбільшого стадіону ігор у Парижі – славетного Стад де Франс. Виробник найпомітнішої частини нового іміджу арени добре знається на своїй справі, постійно вдосконалює технології та підтримує найвищу якість. І підкреслює, що перш за все турбується про спортсменів, які на цьому покритті зможуть бути максимально найкращими. Варто не забувати, що італійський темперамент іншими категоріями ніколи й не мислить, але професійний рівень виробника доведений успішною участю у сотнях великих подій. Італійці дотрималися головної обіцянки – покриття виготовили і доставили до Парижу у середині квітня. Там заходилися його вкладати чи не щодня фільмуючи етапи робіт, які насправді були схожі на створення великої картини, прикладу сучасного мистецтва. Вперше у своїй історії Стад де Франс отримав настільки незвичайне і надзвичайне покриття. Олімпіада заслуговує найкращого ставлення, тому це був зовсім не ризик, а свідомий вибір. Бігові доріжки та сектори для інших видів легкої атлетики, адже арена головним чином для королеви спорту, були готові вже у середині травня. Технічно, адже незабаром там мають відбутися тести. До Олімпіади слід зрозуміти, чи все йде найкращим чином. Щоб так і було, без будь-яких сумнівів, оновлений стадіон благословив своєю присутністю та невичерпною чемпіонською енергією Карл Льюіс. Володар 9 олімпійських золотих нагород, легендарний американський спринтер та стрибун у довжину. У серпні на Стад де Франс вийдуть змагатися українські легкоатлети, і нехай їхні олімпійські кольори будуть значно яскравішими за дизайнерську красу олімпійської арени. Із гордістю та радістю зустрічаємо на Авеню Олімпік ще одну команду українських фехтувальниць. Поруч із шаблістками у Паризькому великому палаці змагатимуться наші королеви шпаги. Хто поведе їх на ігри і поєдинки, дивіться просто зараз.
2021 рік. Він спортсмен і прапороносець української олімпійської команди в Токіо разом з легендарною чемпіонкою з кульової стрільби Оленою Костевич. У 2024-му вже тренер жіночої збірної України з фехтування на шпагах, яка виступатиме на Олімпіаді втретє в історії. Богдан Нікішин став одним з творців успіху команди на відборі на ігри у Парижі.
Ми всі дуже радіємо, ми мріяли про це, ми пройшли довгий шлях. Була зроблена багато роботи, яка вилилось в результат. Це дуже важливо для Федерації фехтування України, що наш вид зброї, шпага жіноча, змогла взяти максимум. Це команду ліцензію, яка дає право виступати як в команді, так і три особисті ліцензії.
А ще таке представництво дає надію, що в українській жіночій шпазі з'являться нові медалістки Олімпійських ігор. Поки що єдиний успіх у цьому виді зброї серед жінок – перемога Яни Шемякіної в Лондоні 12 років тому. Теперішня збірна вже у передчутті олімпійських емоцій.
Це моя дитяча мрія. <laughs> Я не знаю, для мене це якась, мені здається, це оця можливість досягти найвищих результатів, тих результатів, до яких ти йдеш все своє життя. І мені дуже приємно, що ми здобули цю можливість, що в мене просто навіть є шанс спробувати себе на Олімпійських іграх. І це просто неймовірне відчуття.
Цей шанс Влада Карькова здобула разом з Оленою Кривицькою, Інною Бровко та Джоан Фейбі Бежурою. Саме цей квартет українських шпажисток у вирішальний момент оформив омріяну перепустку на Олімпійські ігри. Але попереду ще багато роботи, тому моменти радості тривали недовго.
Якесь ментальне трішки розслаблення є, тому що все ж таки вже в нас є більш чіткіший план, над чим нам працювати, куди ми йдемо. І, звичайно, від цього ми отримаємо багато задоволення, але до кінця не розслабляємось, тому що дійсно саме важлива наша битва ще попереду.
Ліцензія командна, тому ці слова доводять, кожна зі спортсменок розуміє, що до Парижа поїдуть тільки найкращі.
Заміни можуть бути. У нас до Олімпійських ігор цей рік останній ми планували 6 спортсменів, які були в квоті в основній, які мінялися. Ще буде 2 етапи Кубку світу, ще буде чемпіонат Європи. І тільки після цього буде оголошено склад команди, яка буде приймати участь в Олімпійських іграх.
Подвійна напруга, тобто ти розумієш, що на тобі відповідальність і на Олімпійських іграх добре виступити, а ще й ти провів гарний сезон цього року, і не факт, що ти поїдеш на ці Олімпійські ігри. Звичайно, це напруга, звичайно, з нею потрібно боротися, але такі правила, тому ми просто приймаємо ці правила цієї гри і продовжуємо як спортсмени виконувати свою роботу.
Шлях кожної спортсменки до своєї мрії має власну історію. Але цю ліцензію здобувала команда по-справжньому об'єднана гордістю, болем та любов'ю до України.
Ми сьогодні знали, що у нас дуже складно буде, що у нас дуже буде складна зустріч зі збірною Швейцарії за вихід у вісімку. І коли ми йшли фехтувати вже на цю зустріч, я бачу, дівчата сидять в телефонах, сидять там, смотрять інформацію. Я кажу: дівчата, вам зараз потрібно фехтувати зі Швейцарією, це важливо, це надважливо, за останні 3 роки зустріч буде. А вони мені кажуть, ми не можемо, летять ракети.
Я коли це казав своїм колегам, вони на мене дивилися і казали, що в тих умовах, в яких знаходиться зараз наша країна, це подвиг.
Ліцензії на олімпійський виступ підсумовують українські дзюдоїсти і можуть бути задоволені цими здобутками. Однак завжди правильно дізнатися про оцінку успіхів і з точки зору команди.
Відкритість, відвертість, відзнака та подяка – це головні акценти зустрічі української родини дзюдо, яка презентувала квартет олімпійських надій Парижу.
Взагалі дуже приємно знаходитися в такій збірній. У нас дуже маленька команда, але вона дуже крута, сплочена та дружня. Ми один одного підтримуємо. Та я думаю, що це дійсно нам дуже допоможе на Олімпійських іграх. Ми будемо відчувати цю підтримку один від одного.
Багато років праці, спортивної кар'єри, і саме цей момент, що спортсмен потрапляє на Олімпіаду, це є одним з таких піків, тому хочеться це зробити як більш так, щоб це було святково.
Віталій Дуброва має величезний тренерський досвід і готовий до нового олімпійського виклику.
Для мене це буде четверта Олімпіада в якості тренера, і я розумію, яке це, скажімо, таке груз навантаження, яке це все. Ну, звісно, це і велике спортивне свято, але в той же час хочеться показати і високі результати.
Дар'я Білодід, Єлизавета Литвиненко, Дільшот Халматов та Богдан Ядов заздалегідь гарантували собі місця на олімпійському татамі. Утім, це не остаточна заявка збірної. У режимі очікування залишається ще один дзюдоїст.
Питання по Савіцькому не вирішено. Зараз він, ну, є така ще, крім того, що є пряме попадання дірек, є ще континентальна квота. І це 13 позицій континентальної квоти по Європі. І Антон зараз займає 12 місце, і тобто проходить. Але ще в нас залишились 3 змагання рівня континентальних кубків. І два спортсмени, що йдуть за ним, мають ще незакриті результати. І у випадку, якщо молдаванин Латишев 81 кілограмів займе хоча б один раз друге місце срібло, а швед Німан в 90 кг здобуде 2 золота, то вони вибивають Антона з цієї континентальної квоти. Тому зараз він знаходиться в такому підвішеному стані, він повинен чекати, саме вже від нього нічого не залежить, тому що в нього всі результати закриті.
Дуже бурхливі емоції, нерозуміння, очікування, таке напруження. Але стараємось тренуватись, підтримувати форму, надіятись на краще і не опускати руки.
Дзюдоїсти із ліцензіями вже сконцентровані на підготовці. Зокрема, Дільшот Халматов, який пропустив чимало змагань через травму, не тільки відновлюється, а й став до роботи на татамі.
Реабілітація йде, скажімо так, краще, чим планувалося. Дільшот дуже відноситься до цього по 5-6 годин кожного дня він ходить, займається з реабілітологами. Вже з Минулого тижня він приступив до тренування на татамі. Звісно, це повноцінними заняттями ще назвати рано, але реабілітація йде повним ходом. І, в принципі, за прогнозами лікарів, він повинен бути готовий до олімпійського турніру.
Наснаги та мотивації додало олімпійцям звернення військових з фронту. Ба більше, до Парижу разом з дзюдоїстами поїде український синьо-жовтий стяг, який передали спортсменам з передової. І, звісно, кожен розуміє важливість та вагу успішних результатів на Олімпійських іграх.
Час битися відчайдушно і безкомпромісно. Інші слова щодо олімпійських ліцензійних поєдинків українських боксерів зайві. Чи справдилися сподівання і чи збільшилась присутність нашого боксу на рингу Парижа? Щиро переживаємо, тому й так само прагнемо фактів та результатів. Перемогти, щоб здійснити олімпійську мрію. Завдання і мета боксерів збірної України на останньому ліцензійному турнірі, який приймав Таїланд. І щоб здобути ліцензію, треба було вигравати у кожному поєдинку. На старті змагань команда демонструвала лише переможні результати, але варто було програти Кароліні Махно, як розпочалася чорна смуга невдач. Анна Охрей, Анастасія Черноколенко, лідери збірної Ярослав Харцис, Юрій Захарєєв та Дмитро Замотаєв, Сергій Горсков, Анастасія Молочко, Тетяна Коп та Анастасія Ковальчук. Всі ці боксери без ліцензій на ігри у Парижі. Серед причин поразок суто спортивні і цілком справедливі. Але ігнорувати фактор упередженого суддівства теж не варто.
Наші боксери всі поєдинки програють 3-2. 3-2. Ви знаєте, бокс – це суб'єктивний вид спорту. Вирішують люди. Але, ну, мені як функціонеру дуже дивно, коли наші боксери, не програючи ці поєдинки, а їм не підіймають руку. Як я можу дивитися в очі нашим спортсменам, які після боїв, і тренерам, які після боїв підходять і говорять, а що це було, що нам робити, як нам треба вигравати, щоб нам підіймали руки. Мені спортсмени говорять, ми будемо зав'язувати з боксом, не будемо більше боксувати. Ну, а навіщо? Це не потрібно нам. Люди готувалися, 4 роки свого життя потратили для того, щоб потрапити на Олімпійські ігри, а тут нас просто витерли ноги.
Особливий резонанс викликав поєдинок чемпіона світу Юрія Захарєєва із бронзовим призером Олімпіади у Токіо ірландцем Айданом Волшем. Українець домінував у кожному із раундів, проте роздільним рішенням суддів зазнав поразки. Федерація боксу України звернулась до Міжнародного олімпійського комітету, його найвищого керівництва в особі президента Томаса Баха із вимогою переглянути результат бою та віддати українцю належне.
За 3 раунди боксер з Ірландії наніс максимум 5 ударів.
Ну, за що йому виносити, як він може стати переможцем того двобою? Якщо спортсмен не б'є, а хіба тікає. Федерації боксу було написано скарги до Міжнародного олімпійського комітету, в яких було викладено факти грубих порушень в цьому поєдинку. Ми кожної години дзвонимо в Національний олімпійський комітет. Ми підняли по особистим зв'язкам нашого представника в виконкомі Міжнародного олімпійського комітету Сергія Бубку. З ним на зв'язку. Він був у Томаса Баха. Вони дзвонили в оргкомітет. Оргкомітет дав пояснення, що таке буває, це зіткнення стилей. Якщо вони не зможуть поміняти це суддівське рішення, щоб нашому боксеру, нашому спортсмену, заслуженому майстру спорту, двократному чемпіону світу дали можливість так називаємо універсальні ліцензії, які Міжнародний олімпійський комітет видає спортсменам з інших країн, щоб нам дали можливість і нашому спортсмену, і нашому боксеру дали можливість боксувати на Олімпійських іграх. Бо він цього заслуговує, і в нього вкрали перемогу.
До фінальних поєдинків за ліцензії дійшли два українських боксери – це Айдер Абдураїмов та Дмитро Ловчинський. 20-річний Абдураїмов вперше брав участь у такому турнірі. 5 поєдинків, і у кожному українець був технічнішим і розумнішим за суперника. Та у підсумку створив сенсацію. У вирішальному протистоянні Абдураїмов, який виступає у ваговій категорії до 57 кілограмів, одноголосним рішенням здолав представника Киргизстану та став володарем ліцензії на ігри у Парижі.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України. Завдяки їм я добре підготувався, провів 5 чудових поєдинків. Дякую. Ще хочу подякувати своїм тренерам, своїй родині, своїй команді. Слава Україні!
Ще одну ліцензію для збірної України здобув суперважковаговик Дмитро Ловчинський. 25-річний українець провів на турнірі 3 поєдинки. У вирішальному він одноголосним рішенням здолав представника Греції. Таким чином, збірну України із боксу на Олімпіаді представлятимуть 3 спортсмени. Це Айдер Абдураїмов, Дмитро Ловчинський та лідер команди, срібний призер ігор у Токіо Олександр Хижняк, який здобув свою перепустку торік, коли став чемпіоном Європейських ігор.
Усюди у Франції олімпійський вогонь почувається як вдома. Його запрошують, вітають, насолоджуються візитами, але ніяк не можуть вмовити залишитись ще буквально на годину. Естафета вогню не зупиняється, і свято приходить до всіх. Літо збирається щедро поділитись із нами своїми подіями, фарбами і кольорами. Обирайте їх собі до вподоби. На Авеню Олімпік та у колі спорту усі палітри, творчість, думки та емоції. Все це народить найголовніше – враження, якими ми з радістю поділимось. До зустрічі для нових вражень.